Вітаю глядачів каналу T S N ua. У нас сьогодні в гостях Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» аналітичного центру «Українська призма». Олександре, вітаю, слава Україні!
Так, героям слава, вітаю вас.
Олександре, у США наразі продовжується підготовка до виборів. Республіканці от якраз продовжують визначатися, хто представлятиме їх партію як кандидат в президенти. І, в принципі, і дня не проходить без якихось більш-менш яскравої події. Втім, одна з останніх – це от інтерв'ю політичного новачка від республіканської партії Вівека Рамасвамі. Спочатку телеканалу сі ен ен, а потім і от короткий коментар нашому колезі з «Голосу Америки» Остапу Ярошу. І от цей кандидат у президенти США заявив, що готовий віддати територію України, відмовити нам в вступі в НАТО, щоб Росія не перейшла на бік Китаю. Олександре, спочатку розкажіть нам, будь ласка, що це за нове обличчя. Наскільки я розумію, це перший досвід Рамасвамі в політиці.
Так, насправді Рамасвамі прийшов в політику з бізнесу, причому з бізнесу фармацевтичного, якщо це можна так назвати. Чому я так невпевнено про це кажу? Тому що, незважаючи на активну рекламу, на те, що він залучав багатомільйонні, деякі навіть кажуть багатомільярдні інвестиції, жодного продукту на американський чи навіть на міжнародний ринок він не випустив. Тобто, по суті, більша частина його бізнесової кар'єри – це дуже красивий, дуже презентабельний, але все-таки фармацевтичний скам, на якому він збирав дуже багато інвестицій, не виправдовуючи очікувань інвесторів, але при цьому уходив з-під відповідальності просто тому, що він знав, як це оформлюється, як робити правильні документи і як це все виставляти. Тобто Рамасвамі, він такий бізнесмен-авантюрист, який, заробивши гроші, заробивши певного статусу, і навіть встигнувши заробити від Forbes звання, як вони сказали, молодіжного економічного лідера світу, він вирішив спробувати свої сили в політиці. В політиці він одразу взяв ту нішу, яка була не зайнята. Він взяв нішу молодого Трампа. Тобто, по суті, якщо ми порівняємо те, що каже Трамп, і те, що каже Рамасвамі, це одна і та сама риторика. Просто Рамасвамі її піднімає ще на один градус гарячіше, відповідно для того, щоб в той момент, коли Трамп не зможе брати участь у виборах, переманити на себе його електорат і використати це для того, щоб отримати значну підтримку. Чому він це робить? Ну, тому що всі інші поля в республіканській партії зайняті. Ми точно знаємо, хто у нас відповідає за неоконсерваторів, ми точно знаємо лідера а, євангелістів, ми точно знаємо лідера модерних республіканців, але от хто займе нішу Трампа, якщо раптом з Трампом щось станеться, було незрозуміло. І тому Вівек Рамасвамі вирішив на цьому зіграти. Поки що йому це дає, скоріше, скандальну відомість і просто скандали, але побачимо, як будуть розвиватися справи.
Ну, от, як ви також сказали, що можна точно сказати, що передвиборчі, скажімо так, слова, заяви Трампа і Рамасвамі, вони дещо пересікаються, але от точно можна сказати, що, напевно, у Рамасвамі вони ще більш радикальні. Чи має Рамасвамі шанси поборотися за овальний кабінет?
Е, наразі таке не передбачається. Тобто зараз ми бачимо його підтримка в районі півтора-двох відсотків. Його максимум, потолок його виборці – це п'ятнадцять відсотків. Ну, чому п'ятнадцять? Це якраз той ядерний електорат Трампа, який готовий голосувати за такі ідеї. Він поки що не може розраховувати на підтримку консерваторів, він не може розраховувати на підтримку інших кіл партії, тому поки що рахуємо його максимум як п'ятнадцять відсотків. На фоні цього в нас є Десантіс, який, в принципі, може розраховувати на двадцять сім-тридцять відсотків. У нас є Майк Пенс, який теж чітко може тримати до двадцяти відсотків. У нас є Кріс Крісті і Нікі Хейлі, які разом, ну, точніше, кожен з них окремо може набрати до десяти відсотків, якщо в них все буде складатися. Тобто так чи інак, але поки що Рамасвамі доволі малий шматок у цього республіканського пирога для того, щоб дійсно вважати його точним кандидатом від республіканської партії. Звісно, ми не застраховані від чорних лебедів, від непередбачуваності політичної, але якщо все буде йти так, як воно наразі йде, якщо ці тренди збережуться, то найбільш ймовірно Рамасвамі не стане лідером республіканської партії, але те, що він стане лідером трампійського табору, те, що за відсутності Трампа, ну, яка може наступити через його кримінальні правопорушення, те, що за відсутності Трампа Вівек Рамасвамі буде лідером цього табору, це майже стовідсотково.
Ну, зараз от ми, в принципі, бачимо, що досі зберігається підтримка Сполучених Штатів Америки, це видно і по новим фінансовим вливанням, саме в нашу оборонку. Питання в тому, що у нас зберігається і, і більшість в Конгресі, тобто двопартійна підтримка і від республіканців, і від демократів, але ми бачимо, що от на президентських виборах ми маємо декілька кандидатів, можливих кандидатів від республіканської партії, і Трамп, і Рамасвамі, і Десантіс, і більшість з них вони мають таку або стриману, або навіть і нестриману антиукраїнську, антиукраїнські погляди, які не співпадають з баченням багатьох українців і, в принципі, з нашого політичного керівництва. Чи зберігається оця двопартійна підтримка і в перспективі для України, на вашу думку?
Вона зберігається, тому що нам треба дивитися, якщо ми кажемо про двопартійну підтримку, нам в першу чергу треба дивитися на Конгрес. Нам треба дивитися на позиції конгресових лідерів, нам треба дивитися на позиції загалом конгресменів. Чому так? Розумієте, зараз, коли ми говоримо про кандидатів в президенти, Коли ми говоримо про їх позиції, їх політики, нам треба розуміти, що вони будуть радикальними і вони будуть в першу чергу йти проти естеблішменту, тому що естеблішмент демократичний. А відповідно, що треба для перемоги опозиції, треба показати, що от вони не як правляча партія. А що означає не як правляча партія? Значить така, що трохи сумнівається в тому, чи треба підтримувати Україну. От і вся логіка. І на фоні цього, чому ми, <laughs> ми, ми такі з вами доволі спокійні, що підтримка Україні збережеться? Є декілька важливих факторів. Той, що я перший я вже назвав, це Конгрес. Конгрес наразі має лише п'ятнадцять чоловік, які дійсно є такими яскравими антиукраїнськими акторами. Всі інші, в принципі, голосують за більшість українських бюджетів, всі інші голосують за більшість проукраїнських законів. А для тих, хто сумнівається, ми бачимо, що Конгрес приймає дуже цікаві неординарні рішення. Він скомбіновує бюджети, наприклад, Тайваню, України, він проводить фінансування для українських збройних сил через додаткові транші у фінансування захисту США від наслідків стихійних лих. Тобто робиться все для того, щоб у україноскептиків і у людей, які можуть не голосувати за українські законопроекти, взагалі не було шансу цього робити. І це абсолютно адекватна і класна позиція наших американських партнерів. А друга важлива складова, яка, в принципі, говорить про те, що підтримка найімовірніше не зміниться, це те, що в Конгресу є запобіжники проти президента, і в президента є запобіжники проти Конгресу. Тобто ленд-ліз – це запобіжник президента, якщо раптом Конгрес сходить з розуму і не хоче допомагати Україні. А в Конгресу, ну, в принципі, після В'єтнамської війни в Конгресу дуже широкі повноваження в сфері зовнішньої політики, і вони самі по собі є запобіжником від того, що президент не зійшов з розуму. А випадок, коли і президент, і Конгрес одночасно зійдуть з розуму, ну, ви знаєте, це занадто неймовірний варіант, тому його ми поки що не розглядаємо. Але так чи інакше, цей баланс сил і противаг в американській політиці не дозволить цій політиці зайти з рейок. І третій важливий аспект, який також вказує на те, що наша співпраця залишиться стратегічною в тому ключі, в якому треба, це те, що ми змогли налагодити з американцями адекватну співпрацю між конкретними органами виконавчої влади. Тобто на рівні Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Міністерства економіки. В американській політичній системі ці органи максимально віддалені від політики і завжди намагаються максимально себе дистанціювати від політичних ігрищ, виборів і всього іншого. Тобто в цьому випадку ми можемо говорити, що професійні американські кадри на українській стороні, а це багато вартує.
Не так давно також у контексті обговорення безпекових гарантій від США та інших партнерів по джі сім для України виникало в американських ЗМІ таке припущення, що, ну, наприклад, адміністрація Байдена і загалом американський політикум, він не спішить е, якісь робити реальні рішення щодо гарантій безпеки для України через те, що є побоювання, що зміниться адміністрація згодом, і ці, е, і, і ці безпекові гарантії просто не будуть реалізовані, що, ну, буде, в принципі, впливати на імідж США. Чи вбачаєте ви е, у цьому проблему і ризик для України?
Ну, насправді, те, що американці дуже повільно, скажімо так, реагують на питання щодо гарантій безпеки, це те, чого варто від них було очікувати. Тобто, незалежно від адміністрації, незалежно від його, від її курсу, ми бачимо, що американці дуже м'яко йдуть на будь-які загострення. Вони не готові до різких і значних загострень у відносинах з Росією і, відповідно, відносинах з Китаєм, бо вони це абсолютно чітко пов'язують. Саме тому від них не варто було очікувати ані підтримки нашого вступу в НАТО, ані повноцінних гарантій безпеки, про які вони говорили, нічого подібного. Те, що вже зараз у нас є хоча б цей формат гарантій, так званих гарантій, від групи семи, те, що цей документ є відкритим і він може еволюціонувати, розвиватися і прогресувати кудись далі, це вже дуже непоганий результат. Чи буде це змінюватися? Насправді дуже можливо, тому що сам формат цього документу говорить про те, що ми можемо укладати нові формати домовленостей, нові формати гарантій в двосторонніх переговорах з кожною конкретною країною. І саме така відкритість і можливість до еластичного підходу до тексту цього документу вже дає свої результати. Ми бачимо, що майже п'ятнадцять країн за останні декілька тижнів вирішили доєднатися до, ци-, до цього документу, навіть незважаючи на те, що вони не є частиною Групи семи. Тому чи будуть у нас кращі гарантії безпеки від американців? Будуть, але не зараз. Що зробити для того, щоб вони були? Продовжувати працювати в тому ж темпі і нашій дипломатії, і нашим Збройним силам.
Також багато кандидатів, зокрема і Трамп, і оцей Рамасвамі, вони постійно згадують, що для Америки невигідно, щоб Росія перейшла на бік Китаю, тобто настільки ослабилася, щоб стати, ну, залежною від Китаю настільки сильно. І от е, з'являються поступово з'являються якісь е, інсайди від російських ЗМІ, від іноземних ЗМІ, західних зокрема, про те, що Путін готується та таки погодився на те, щоб відвідати Китай е, вже незабаром. Як до цього ставляться в Сполучених Штатах Америки та чи будуть приймати якісь, ну, відповідні рішення щодо, щодо цього?
Ну, скажімо так, адекватна частина істеблішменту розуміє, що, умовно, ми не зможемо переконати росіян не йти на зустріч Китаю. Ну от добре, те, що розробимо те, що радить Рамасвамі, віддамо частину території України. І що, Росія така, ой, ну добре, от ви пішли на поступки, ну ми з Китаєм не будемо відносини будувати. Ну це ж смішно, це дуже інфантильний підхід до зовнішньої політики. Всі чудово розуміють, що в тому чи іншому випадку Росія і Китай можуть піти на зближення. І в цій кон'юнктурі зрозуміло, що Росії це треба набагато більше, ніж Китаю.
І саме тому американці пропрацьовують це питання з Пекіном. Тобто ми бачимо, що вони дуже чітко ставлять китайцям оцю так звану політичну виделку, що з однієї сторони, якщо ви не допомагаєте росіянам зброєю на офіційному державному рівні, якщо ви зменшуєте свою підтримку того, що роблять росіяни, ми продовжуємо з вами торгувати. У нас є торгівля, технологічний обмін, будь-які формати співпраці, в тому числі там гуманітарного, екологічного характеру, і у нас все добре. Але як тільки ви починаєте допомагати Росії як держава, тоді проти вас вводяться санкції, ми вас починаємо давити, ми починаємо проти вас таку ж санкційну кампанію, як проти Ірану чи Російської Федерації. І китайці явно витримують цей баланс. Та зброя китайська, яка потрапляла до Росії, американці самі підтверджують, що вона потрапляла, за інформацією Вашингтона, вона туди потрапляла від приватних китайських компаній. Ну, хоча мені особисто смішно чути про комуністичні приватні компанії, але то, то, то вже така справа. Ми бачимо, що американці дуже чітко на це реагують. Проти кожної такої компанії були введені, введені величезні пакети санкцій. Тобто, яка стратегія американців? Тримати Китай в нейтралітеті, утримувати Китай від допомоги Росії до того моменту, поки ми всі разом із Заходом не зможемо Росію перемогти. І тоді, відповідно, вже треба буде міняти правила гри. Чи працює такий підхід? Ну, до того, до цього моменту він стримував Китай від допомоги Росії. Тобто, що, що просила Росія в Китаї, починаючи з березня минулого року? Вони просили дрони оперативно-тактичного рівня, балістичні ракети, вони просили танки старі списані, вони просили боєприпаси в мільйонних кількостях. Ну, тому що визвольна армія Китаю зараз, національна визвольна армія Китаю зараз проходить модернізацію. Відповідно, списується дуже багато техніки. І всю цю техніку росіяни вимагали. Що їм дав Китай? В зимову форму через ка ен де ер передав сто п'ятдесят тисяч штук. Передав п'ятнадцять тигрів для Рамзана Кадирова. І то не Китай, а приватна фірма. Ну, тобто, здається, поки що американська політика працює. Чи буде вона працювати надалі? Ну, побачимо. Але американці в цьому плані дуже адаптивні.
Також хотів згадати про іншого кандидата Дональда Трампа, а саме ну, про його сина Трампа-молодшого. Він вчора написав такий їдкий твіт в бік президента Зеленського. Він заявив, що той нібито не хоче проводити вибори, забороняє церкву, ну і тож є диктатором зі, з американською зброєю. Ну і в принципі я роблю свій висновок, ви його прокоментуєте. Ну майже кожне слово тут корелює з російською пропагандою. Олександр, на вашу думку, чи пов'язаний, ну, в принципі, Дональд Трамп як кандидат і його, е, його е, та, та Трамп-молодший, його син, якось з російською пропагандою, з російськими наративами в Америці?
Ну, скажімо так, щоб бути абсолютно чистим і незаангажованим, ми маємо звернутися до розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера, який чітко казав про російський слід в кампанії Трампа. По результатам цього розслідування основною частиною російського наративу займався саме Дональд Молодший. Тобто він проводив ті самі зустрічі в Трамп Тауер, Він співпрацював з російськими олігархами. Він найняв Пола Манафорта, який, відповідно, найняв росіян і деяких перебіжчиків українців для того, щоб допомогти трампівській кампанії. Тобто, так, зв'язки є, зв'язки були. Досі, в принципі, постає питання, чи не фінансувався Трамп повністю на гроші росіян. Чому вони відтворюють цю пропаганду? Дві причини. По-перше, це зручно, ну, тому що це працює, <laughs> на жаль. А по-друге, тому що це не так, як Байден. Як ми з вами вже казали, зараз завдання опозиції, причому такої примітивної трампійської опозиції, не дати альтернативний погляд. Наприклад, ми вирішили це таким чином. Ну, як це відбувається в Британії. Тобто є тіньовий кабінет, який на кожне рішення реального кабінету міністрів дає альтернативне рішення. І каже, якби ми були при владі, політика була б ось така, що називається адекватною опозицією. А в цьому випадку це дитяча опозиція. Тобто ось вони кажуть А, а ми скажемо Б. От вони скажуть Б, а ми знову скажемо А. Просто от не так, як Байден. От все робити навпаки. Відповідно, Байден підтримує Україну, Байденівська адміністрація її підтримує Україну, Конгрес підтримує Україну. Що робить Дональд молодший, Дональд старший? Не підтримують Україну. Ну, з їх точки зору, це єдиний логічний інформаційний наратив.